У моїх руках MacBook Pro дві тисячі двадцять другого року на ем два. На ньому стоїть macOS Ventura та увесь актуальний софт. В сенсі, в заголовку написано, що це прошка сімнадцятого року. Ну де на ньому написано, що це прошка сімнадцятого року? Навіть через п'ять років Apple випускає актуальні ноутбуки з таким же дизайном, тому прошка шістнадцятого-сімнадцятого року не втрачає актуальності. Перед тим, як я розповім свої власні суб'єктивні враження, давайте пройдемось по особливостям, як позитивним, так і негативним. Сьогодні ця прошка на тринадцять дюймів коштує ну дуже адекватно, навіть незважаючи на курс. Тому постає питання: взяти ось таку друкувальну машинку на Intel, чи все ж переплатити в два рази та взяти Air на ем один. Давайте розбирати. Ох, скільки часу пройшло з переходу макбуків на новий дизайн-код. Новий колір Space Gray, відмова від сяючого яблучка та усього два порти ю ес бі сі. Змін багато, і ці ноутбуки по заслузі називають проблемним поколінням між п'ятнадцятим та двадцять першим роком. Тримайте в голові, що вживаний такий варіант коштує близько чотирнадцяти тисяч гривень. І як для актуального ноутбука Apple з настільки стильним та металевим корпусом, це ну дуже круто. По-перше, відкриваючи ноутбук, ви бачите клавіатуру метелик, яку усі ненавидять. Я теж долучаюсь до цієї толпи, хоча особисто проблем з нею не мала. До неї довго звикаєш, особливо переходячи з ноутбуків на Windows. І сказати, що такий низький хід клавіш сильно пришвидшив би мій друк, то ні. Далі сам екран. Він не те, щоб змінився з покоління Retina, але став значно тонкіший. Власне, через це і прибрали яблуко, яке світиться. В цілому ноутбук дуже тонкий, майже як iPad в чохлі, і кожного разу, коли я достаю ноутбук з сумки, я реально дивуюсь, це дуже круто. З приводу автономності, ну тут все логічно, ноутбуком користувались довго, тому акумулятор дійсно потасканий. Мій варіант живе чотири-п'ять годин програвання скачених серіалів. Під час блекаутів, до речі, це дуже актуально. Стрімінг з YouTube біля трьох годин. Праця з фотошопом плюс музика фоном у мене виходило теж біля трьох годин. І тут я назву жирний плюс нового покоління маків, а саме це зарядка ю ес бі сі. Тільки не уявіть, ваша банка на десять чи двадцять тисяч міліампер зарядить ваш ноут, де б ви не були. Причому не обов'язково наявність Power Delivery, він реально заряджається як смартфон від усього. Однак енергоефективний двоядерний ай п'ять живиться від шістдесяти семи ватного блоку живлення, тому при важкій роботі павербанк має бути серйозним. До речі, ем один живиться від двадцяти до двадцяти двох ват, і це дуже круто. Що ж до відеомонтажу, годинку він витримає, але, якщо чесно, бажання перевіряти не було. Так як акумулятор слабкий і в районі тридцяти відсотків залишку, екран ноуту гаситься. На сайті Apple пишуть, що так відбувається через пікове навантаження на акумулятор, який не може подати потрібне живлення через зношеність і малий залишок заряду. Плюс його потужності і так не вистачає, а без живлення він буде глючити ще більше. Ну і ось плавно ми перейшли до потужності, і тут не все так однозначно, як може здатися.
У мене базовий варіант із двох'ядерним енергоефективним ай п'ять та оперативкою на вісім гігабайт ді ді ар три. Система працює бездоганно, я боялася ставити на нього останню macOS Ventura. Переживала за стабільність, але все більш ніж добре. Перегріву не помітила, а глюків в системі мінімум. Якщо ваше навчання або робота потребує лише пошуку інформації в інтернеті та роботу з документами, я вас вітаю, можете закривати це відео. Ноутбук актуальний на сьогодні, якщо ваш бюджет до п'ятнадцяти тисяч гривень. Беріть, не пошкодуєте. А тепер я вимикаю режим пересічної людини і включаю відеокріейтора, яка іноді використовує цей ноутбук як бюджетне рішення для монтажу, аби продовжити працювати під час блекаутів вдома. На жаль, без підзарядки на ньому монтувати не можна в принципі. А комп в таких ноутбуках вбитий, плюс процесор Intel, на відміну від Apple Silicon, не показував рекордної потужності від акумулятору. І щоб ай п'ять в цьому MacBook розкрився, живлення усе ж потрібно. По потужності конкретно в Premiere Pro все погано. Якщо ми говоримо про чотири ка відео, то навіть із прорендереними на П К Low Resolution Proxy монтаж виходить дуже повільним. А що на ньому робити з оригінальними відео без проксі, мені і уявити складно. Ви в коментарях написали, що краще взяти п'ятнадцятидюймовий з відеокартою, але через малий вибір на вторичці ціна на них по низу ринку плюс-мінус така сама, що і Air на ем один. Ну а в Air вже значно інші переваги: новий акум, автономність, швидка взаємодія через нову архітектуру, ну і так далі. Тому вердикт такий: як друкувальна машина він згодиться, а для монтажу та складних задач все ж таки MacBook в ціновому сегменті триста п'ятдесят — чотириста доларів, на жаль, купити не вийде. Давайте про мої враження. Компактність. Місяць-два, скільки б я не користувалася цим ноутбуком, я до сих пір не звикла до його мінімальної ваги, тонких рамок і просто ідеальних матеріалів корпусу. Жоден новий чи вживаний ноутбук на Windows не дасть вам схожих відчуттів та комфорту при роботі. Особливо, якщо вам доводиться брати ноут з собою чи кожен день в офіс. З точки зору дизайну та преміальних матеріалів я не відчула різниці після використання Air на ем один. Різниця лише в новому акумуляторі та потужності ем один. Ось така історія. Тож, якщо підсумувати, цей ноутбук за триста п'ятдесят — чотириста доларів просто не має конкурентів. Це дійсно чудове та бюджетне рішення для навчання та роботи в офісі, який дуже приємно мене вразив. Потужності в ньому достатньо, macOS та Chrome з двадцятьма вкладками одночасно працює стабільно та плавно. А що, власне, ще потрібно для роботи та серіалів? Ну і все. Якщо, власне, сподобалося відео, ставте вподобайки, діліться з друзями, ну і підписуйтеся на канал. Тут огляди лише цікавої, вживаної та нової техніки. Побачимось!